Шмарклі, кашель та температура – знайомі кожному атрибути сезонних хвороб. Наразі ситуація із ГРВІ в області не перевищує епідемічний поріг, розповіла завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Рівненського центру контролю та профілактики хвороб Юлія Терентьєва.
А якщо говорити про захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, то вже впродовж останніх 4 тижнів у нас фіксується на рівні чуть більше ніж 6 тисяч випадків на ГРВІ. Загалом 70% серед усіх захворівших майже щотижнево у нас становлять особи до 17 років. Важкого перебігу у нас не реєструється.
Якщо порівнювати з минулорічною епідситуацією, то цього сезону хворих менше на третину, зазначила Юлія Терентьєва.
То у нас щотижнево реєструється не більше 20 випадків COVID-19, захворюваність зовсім знизилася на ковід. І в лабораторній системі у нас доки що не виявлено лабораторно підтверджуваного грипу.
Також представниця медзакладу додає, що при потребі діти у школах можуть піти на дистанційне навчання, але лише ті, у чиєму класі є понад 20% хворих на ГРВІ. Важливою є профілактика сезонних хвороб.
Основними профілактичними заходами це є в даний період є уникання переохолодження, це є ведення здорового способу життя, звичайно, уникайте місць скупчень, там дуже багато, де дуже багато знаходиться люду, і дотримання звичайних правил гігієни.
Головним методом запобігання хвороб залишається вакцинація. Її не варто остерігатися, адже вона рятує від тяжкого перебігу захворювань та може зберегти життя. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.